Серпень – останній літній місяць. У народі його ще називають жнивень, бо саме на цей час припадають активні польові роботи. Недарма саме за цим місяцем і пророкують погоду на осінь. За народними прикметами, якщо дванадцятого серпня замрячив дощ і вітряна погода, слід чекати довгого мокротиння. Сьогодні дощ йде беззупинно протягом дня, тож ми вирішили запитати у спеціалістів, у чому полягає причина різкого похолодання та як довго це триватиме.
Сегодня, в пятницу двенадцатого числа, мы находимся под влиянием атмосферных фронтов. А, Ночью у нас прошел полярный фронт. А Сейчас мы находимся в зоне арктического холодного фронта.
Найближчими днями, хоч і передбачаються короткочасні опади, температура повітря залишиться помірно теплою. І хоч нестерпна спека відступила, нагода потішитись сонцем буде.
С завтрашнего дня мы уже ожидаем практически без осадков. Это я говорю о прогнозе на ближайшие три дня. И температура будет постепенно повышаться. Завтра на день мы ожидаем температуру в пределах шестнадцати двадцати одного градуса, а в воскресенье, понедельник двадцать двадцать пять градусов тепла и без осадков.
Якщо ж ви залишаєтесь прихильником народних вірувань і чекаєте на бабине літо, уважно слідкуйте за погодою чотирнадцятого серпня. Якщо цього дня на дворі буде суха і сонячна погода, то бабине літо настане, так би мовити, за розкладом двадцять восьмого серпня.
В дальнейшем э, мы окажемся под влиянием антициклона, который э, распространяется с Западной Европы, поэтому и ожидается прекращение осадков и повышение температуры.